Вітаю, церква. Є час, є можливість записати свої думки, поділитися своїми роздумами. І ці роздуми, вони в першу чергу вони корисні для мене. Вони мотивують мене бути більш посвяченим в читанні Слова Божого, мотивують мене не залишати свої роздуми над Біблією такими хаотичними, а упорядковувати їх для того, щоб вони і в серці моєму складалися, їх можна було поділитися з вами. І я розмірковував над словами, які записані в другому розділі першого послання апостола Петра. Петро пише такі слова. Отже, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови. І як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий. Дивіться, коли Петро пише заклик до християн, пише заклик про освячення віруючих людей, він показує, що важливе місце в цьому освяченні займає Слово Боже. І він показує таку алегорію, він говорить про те, що Слово Боже, воно має таке ж велике значення для мого освячення, як і молоко для новонародженої дитини. І тому так само, як новонароджена дитина, вона бажає знову і знову, знову і знову мати це молоко, споживати це молоко. Так само і я маю знову і знову прагнути того, щоб мати це серце сповнене Словом Божим, сповнене Євангелієм. І він використовує таке слово «жадайте чистого духовного молока». Жадайте, бажайте цього. Не просто робіть це для галочки, не просто робіть це для того, щоб виконати якусь добову потребу, щоб просто почитати, тому що потрібно почитати. Хоча інколи і такий стан душі буває, що не хочеться молитися, не хочеться читати слово, не хочеться слухати проповіді, то тоді правильно коритися Богу. Тоді правильно коритися Богу і читати, і молитися, і слухати проповіді, навіть коли не хочеться, навіть тоді, коли в серці якась пустота така і мертвість.
Але люблячий нас Бог, наш Бог, Він не бажає, щоб я залишався в такому стані. Він бажає, щоб я прагнув Божого Слова, прагнув, бажаючи Його, щоб моє серце воно було сповнене бажанням доторкнутися до цих істин, сповнене було бажанням наповнитися цими істинами, от чого Бог бажає. Це той стан, в який Бог бажає привести моє серце. І Петро закликає полюбити це слово, через яке вони можуть зростати до спасіння, полюбити його, жадати його, шукати його. І тут же Петро, він говорить дуже важливу думку, щоб я міг полюбити слово, щоб я міг бажати цього слова, щоб я міг жити життям, коли моє серце воно шукає Божого Слова. Я повинен дещо зробити. Я повинен відкинути гріх. Я повинен відкинути речі, які ненавидить Господь. Я повинен відкинути речі, які суперечать тій істині, яка викладена в Слово Божому. Так само, як для того, щоб зробити удар, потрібно спочатку зробити замах, і так само, як для того, щоб заспівати пісню, спочатку потрібно набрати повні груди повітря, так само і для того, щоб полюбити Слово Боже, треба спочатку відкинути гріх. Треба прийняти в своєму житті рішення викинути, викреслити, вилучити гріх свого життя, визнати гріх гріхом і вести боротьбу з ним, стати на шлях боротьби з гріхом. До тих пір, поки я не відкинув у своєму серці гріх, поки я не бажаю викорінити гріх свого життя, я не зможу робити те, до чого закликав мене Господь. Я не можу всім серцем жадати Слова Божого. Це дві речі, які не можна робити одночасно. І Яків, він підтверджує ці слова, коли ми читаємо послання до апостола Якова до церков, він пише: «Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі». Бачите, я не можу з лагідністю приймати слово, з лагідністю, тобто упокорено. В моєму серці буде завжди бунт внутрішній проти істини Слова Божого. Поки я не прийняв рішення відкинути всяку нечистоту, По відношенню до Слова Божого у мене буде внутрішній спротив, у мене буде внутрішній бунт. Будуть теми Слова Божого, які я не бажатиму розмірковувати над ними. Я буду обирати собі одні уривки і відкидати інші. Будуть теми, де я буду зм'якшувати звучання істини в своїх думках, виправдовувати себе. Я буду знаходитися в конфлікті. І в цьому є гріховність мого серця. Гріховність мого серця, вона полягає в тому, що воно схильне не просто до гріха. Це було б невеликою бідою, хоча так можна, може і не можна сказати. Моє серце схильне полюбити гріх. І проблема любові в тому, що вона не може бути всенаправленою. Я можу любити щось одне, і коли я люблю щось одне, я відкидаю інше. І так в усіх речах. І гріховність мого серця робить мене нездатним любити Біблію. Коли я починаю любити гріх, я перестаю любити Біблію. Я не можу любити речі, які виключають одне одного. Не можна любити гріх і Біблію, яка засуджує гріх. Не можна любити Біблію, яка засуджує гріх, і одночасно любити гріх. І Христос про це говорить. Ви не можете служити одночасно двом панам. І Богу, і мамоні. Це взаємно виключаючи одне одного напрямки життя. Або я любитиму Біблію, що веде мене від гріха, або я любитиму гріх, що відвертатиме мене від Біблії. Це не просто якби крилатий вислів, який часто пишуть, підписуючи новонаверненим Біблію. Це справді важлива істина, яка стосується Слова Божого. Від цього залежить, чи буде Слово Боже стояти в мене на поличці, чи буде в мене Слово Боже прочитане багато разів, чи буде Слово Боже для мене особистою цінністю, чи буде Слово Боже для мене просто речами, які я знаю. І цікаво було почитати коментарі Джона МакАртура, який пише, розмірковуючи про ці речі, які пише Яків, які пише Петро. Джон МакАртур пише: людина, яка тримається за гріх, уникає істини, що викриває та осуджує її гріх, а також вимагає праведності. Перше ніж Слово Боже створить у нас праведність, ми повинні припинити грішити, відкинути гріхи, які заважають нам наповнюватися цією праведністю. Бачите, щоб наповнитись праведністю, мені потрібно відкинути гріх. Це не одне й те саме.
Я можу відкинути гріх, прагнучи не робити зло, але навчитись робити добро. Я також не можу, поки не буду сповнений цим добром від Христа, а я не можу бути сповненим, коли моє серце вже чимсь сповнене. Не можна налити води, чистої води у ємкість, доки ви цю ємкість не спорожните від того каміння, яке там є. Тому Бог закликає відкинути гріх. І тоді тільки, коли я відкину гріх, я почну сповнюватися істиною, яка буде збудовувати мене, так само, як молоко збудовує тіло новонародженої дитини. Гріх, який я залишаю в серці, ставить мене в конфлікт до істини, а отже і в конфлікт до Біблії. Я записав собі цю думку, щоб розмірковувати над нею. Чому так? Оскільки Біблія несе істину, то тоді, коли я відкидаю істину, я стаю одночасно в конфлікт до Біблії. І проблема мого серця не в самому гріху, а в небажанні його залишити. Правда в тому, що скільки б я не йшов шляхом освячення, я насправді до свого Воскресіння ніколи не дійду до дна свого серця, щоб вичерпати гріховність. Це означає, що гріх буде завжди. Але це не означає, що я ніколи так і не полюблю Слово Боже. Саме тому, що я приймаю рішення боротися з гріхом, тоді я можу любити Слово Боже. І в тій мірі, в якій я відкидаю гріх у своєму житті, в тій же мірі моє серце, воно сповнюється істиною. Це важливо, тому що ми ніколи до Воскресіння не позбавимося гріха, але Бог бажає, щоб я вже сьогодні жив і жив, люблячи Його Слово, щоб я жадав цього Слова. І в моєму житті тому буде завжди важливий такий індикатор. Індикатор того, куди йде моє серце. Подивіться на те, де знаходиться ваша Біблія. Подивіться на те, скільки часу у вашому житті присвячено, щоб читати Слово. Скільки часу у вашому житті присвячено тому, щоб занурюватися в Слово. І Біблія говорить про те, що справжня праведність, от справжнє шукання праведності, коли приходить в життя людини, тоді це серце живе принципом розмірковую вдень і вночі. От коли серце моє справді шукає праведності, справді шукає відкинути гріх, а не лише на словах. Тоді і Біблія для мене повинна стати чимсь, чого я жадаю і вдень, і вночі. Я прокидаюсь зранку, і я вже голодний. Я вже шукаю Слова Божого. Я думаю про нього вдень, думаю про нього на роботі. Я приходжу з роботи, і як тільки там З'являється можливість занурюватися в проповідь, слухати. Зараз є дуже багато можливостей це робити. І цього не відбуватиметься в моєму житті, коли гріх насправді не зненавиджений мною. Коли я насправді тримаюсь гріха, тоді всі можливості чути десятки добрих, гарних проповідей в інтернеті будуть знехтувані мною. Є всі можливості приходити до церкви, мати спілкування з братами і сестрами будуть знехтувані мною. І причина буде в тому, що насправді неможливості в мене є чи нема, а в серці по-справжньому немає відкидання гріха. Тоді в серці немає справжнього жадання Слова Божого. Тому, коли ви стикаєтесь з питанням, от нема в мене бажання, спраги до Слова Божого, це означає, що нема у вас насправді шукання освячення, шукання відкидання гріха. І тому, перш ніж ви полюбите Слово, ви повинні прийняти рішення боротися з гріхом. І ми читаємо Євангеліє. Ми читаємо Євангеліє, яке говорить нам про те, що для того то й прийшов Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола, щоб зруйнувати владу гріха. Правда в тому, що сам по собі я не можу любити це слово. Сам собою я не можу любити те, що суперечить гріху, який вкорінився в моєму серці. Тому мені потрібен Христос. І ми читаємо про Христа дуже важливі істини, про те, що Христос, коли жив на землі, Він досконало корився Слову, тому що кожна його істина відповідала бажанням його чистого серця. Оце важливо. Це важливо, тому що коли Бог говорить нам заповіді якісь, коли Бог відкриває нам свою волю, Він вперше за все відкриває бажання свого серця. І в тому то й виявляється, що Христос не просто вчитель, який прийшов від Бога, що Христос і є Бог. Тому що кожне слово, яке є в Писанні, це було слово, яке виражало бажання і його серця. Тому Христос жив досконалим життям. І це важливо усвідомити. От я коли розмірковував над цим, я думав, от як люди Старого Заповіту або часів Ісуса Христа читали Слово Боже. От уявіть собі, Петро читає 53 розділ Ісаї. І цей 53 розділ Ісаї говорить про те, що Месія прийде, і він буде покараний за наші гріхи, він буде відкинений людьми, він буде ходатаєм за злочинців.
Його душа, вона принесе вмилостивлення жертву. І для Петра це означало, що він має прийняти цього Месію і повірити в нього, і прийняти ту благодать, яку Бог дає через Месію. Але коли Христос читав 53 розділ Ісаї, для нього це означало зовсім інше. Його душа не потребувала вмилостивлення когось. Він не міг бути, його гріхи не могли бути покладені на когось, бо його в них не було. Ці слова означали, що він прийде і буде відкинутим. І Христос прийшов бути відкинутим. Це означало, що він прийде і буде покараним. І Христос прийшов бути покараним. Це означало, що Христос прийде, щоб стати ходатаєм за злочинців. І тому Він йшов у світ, і Він йшов до злочинців і проповідував їм Євангеліє. От що це означало для Христа. І Христос корився цьому слову. Для Христа це не було, знаєте, легко. Раз це відповідало його бажанням, то це не було йому легко, тому що Христос був поставлений в обставини, коли Він мав відкидати себе для того, щоб корити Слову Божому. Він мав відкидати себе святого, спілкуючись з грішниками, тому що гріх доставляв образу його серцю. Він корився Богу, він бажав цього, але він йшов туди, де він буде стикатися з гріхом, який ранить його святість. Більш того, Христос був поставлений в обставини, коли він мав понести на собі Божий гнів. І він молився в Гефсиманському саду, і він відкидав себе. І ми покликані відкинути себе, і тільки тоді ми зможемо полюбити Слово Боже. І ми бачимо про те, що Христос взяв на себе мій гріх і був покараний. Його жертва дала мені прощення гріхів, а Його смерть і воскресіння дали мені відродження. Оте старе серце, ота стара людина, ота стара натура, яка ненавидить Слово Боже, має померти. І слава нашому Господу про те, що вона померла на Голгофі. Я не можу вбити свою гріховну природу, тому прийшов Син Божий, і я був з'єднаний з ним на Голгофі. І коли я був з'єднаний з ним на Голгофі, він помер, і з ним померли ми. З ним померли наші гріховні серця. І тому, коли він воскрес, з ним воскресли ми. І апостол Павло пише цю важливу думку. «І вас, мертвих у ваших гріхах і необрізанні вашої плоті, він оживив разом із ним, простивши нам усі гріхи». Коли Бог оживив Христа, написано, разом із ним, він оживив і мертвих нас.
І тепер ми маємо цю благодать через єднання з Богом. Через єднання з Христом Бог чинить в моєму серці любов до Слова. Це так працює. Коли тіло, яке не може плавати, єднається з тілом, яке плаває, воно плаває. Коли я, грішний, єднаюся з святим Сином Божим, який любить Слово Боже, я люблю Слово Боже. Цей принцип єднання, він діє в мені. І цей принцип єднання, він діє, коли я схиляюсь перед Христом, коли я сповідую свої гріхи, коли я молюсь про те, щоб Його риси, вони відображались в мені більше і більше. І Бог дає цю благодать. І ця благодать наскільки може зростати в мені, що я буду приходити в той же стан, в якому багато жив Давид. Хоча Давид і не був далеко безгрішною людиною, але він мог свідчити про себе і говорити такі слова: «Як люблю я твій закон, щодня роздумую над ним». Це слова 119-го псалма, який посвячений Слову Божому і описує ставлення Давида до цього слова. І Бог бажає, щоб через єднання з Христом я сьогодні міг приходити в той стан, коли я люблю Слово, і це Слово діє в мені. І також цей уривок, він має важливе значення для тих людей, які ще не навернулись до Христа. Занурюйтеся в Слово, занурюйтеся в Євангеліє. Ви повинні прийти в той стан, коли ви або полюбите Євангеліє і підкоритесь йому, або ви будете продовжувати жити своїми гріхами і про Біблію ви будете лише чути і розмірковувати. Бог бажає, щоб ви прийшли сьогодні і через Його смерть і воскресіння народилися згори. І, народившись згори, жили для Нього. Немає іншого шляху бути з Богом, окрім як бути народженим згори. І Бог робить це народження згори дивним чином в той момент, коли людина слухає і розмірковує над Євангелієм. Тож нехай Господь благословить вас відкинути свої гріховні бажання, схилитися над Словом, схилитися з молитвою і просити Його про те, щоб це Слово принесло у вашому житті плід. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.